Вітаю всіх, слава Україні! Хочу вам заспівати ще одну пісню, яку я написав десь тиждень назад. У мене ще є за п'ять пісень, крім цієї пісні. Но немає можливості виконати її, записати. Зараз в мене трошки з'явився вільний час. Тут піаніно, таке добите-добите. <clears throat> Зараз без підготовки хочемо заспівати. Але перед цим я хочу сказати, переглядаючи зрідка стрічку новин у Фейсбуці, я бачу, що багато хто починає там стогнати, а що до нас приходять з воєнкомату, що е, нас е, насильно заставляють підписувати повістки, брати в руки ті повістки. Ви знаєте, якщо б ви були нормальні хлопці, нормальні мужики, ви б самі прийшли і сказали, да, я хочу піти е, поміняти тих хлопців. Тому що ці хлопці, які зараз воюють, уже майже цілий рік, вони пішли добровольцями, вони зразу самі очі перевернули, прийшли в воєнкомат і сказали, да, ми йдемо, ми повинні захистити нашу державу, нашу Україну, захистити вас, підарів. Оті, які зараз сидите ви там, да, в тилу, і коли вас кличуть в воєнкомат, а ви ще й ховаєтесь, блядь, і ще возникаєте там жіночки. Я на власному прикладі хочу сказати, я в сім'ї один, в мене ні братів, ні сестер немає, в мене немає сім'ї, немає дружини, немає дітей. В мене є батьки, батьки-пенсіонери, яким вже біля сімдесяти років. І якщо зі мною щось стається, то у них вже дітей нема, правнуків, внуків нема. А я пішов, такі е, самі хлопці пішли, як я, і не один. А ви просто, можна сказати, гандони. І <clears throat> ви просто ховаєтесь за жінок, за своїх мамок. <clears throat> Щось стогнете, що у вас діти, ніби у когось дітей нема, а в, а в когось дійсно і нема, а він би хотів мати. В кінці кінців ми так само тут і перемерзаємо, ми на одних чефірах, на енергетиках. <clears throat> У нас вже нервові системи так само, ну, не то щоб зірвані. Деколи ми можемо із собою поспорити, солдат з солдатом, можемо так побитись між собою. Але ви знаєте, ми хоч мужики, ми між собою побились і потім далі виконуємо бойове завдання. І ми стояли до кінця, будемо стояти. Але якщо війна закінчиться, ми переможемо, то всі решта, які не захотіли піти, які <laughs> просто дали задню, ви будете підарами. А зараз я хочу заспівати пісню для нормальних мужиків, не для підарів. І, <clears throat> да, зараз війна, ця пісня співається про те, що ми тут рашистів б'ємо, нищимо. Але ви знаєте, так само і вони, вони нас б'ють і нищать. У нас є жертви, у нас є загиблі. Але ми Як кажуть, <clears throat> дякуємо навіть Богу, що ми ще дожили багато хто до цього часу. Що дожив я, що дожили мої побратими, що я можу зараз взяти і заспівати, але я не знаю, що може бути через півгодини. Через півгодини може бути приход, як кажуть, квітка і мені, і моїм побратимам, які зі мною. І кожен, хто знаходиться в гарячих точках, на, на Нульовці, в Бахмуті, в Соледарі, в Кремінному, в Авдіївці. От всі проходять реальну школу життя. А зараз заспіваємо, заспіваю вам ту пісню, яку я написав. Стріляють гармати по клятих рашистах, тому їх колони горіли в вогні, раділи від того дорослі та діти, що в пеклі згоріли рашисти усі. Бо ж славне наше Зе Се У з рапіри б'є ось москальню, бо ж нищить їх колону всю, по них стріляє влучно. Тому рашисти, мов шашлик, сховали в дупу свій язик, а хто ж сховатися не встиг, горить, як шкварок гучно. Тому рашисти, мов шашлик, сховали в дупу свій язик, а хто ж сховатися не встиг, горить, як шкварок гучно. Будемо ми знову безмежно радіти, як здохне в Росії який ще кобзон, від того, що наші стріляють рапіри, і що розбомбили ми їх гарнізон. Бо ж славне наше Зе Се У з рапіри б'є ось москальню, бо ж нищить їх колону всю, по них стріляє влучно. Тому рашисти, мов шашлик, сховали в дупу свій язик, а хто ж сховатися не встиг, горить, як шкварок гучно. Радіють Карпати, степи та озера, полями й лісами радіє Дніпро, що вбили рашистів, отих мародерів, що військо вороже розбили в гівно. Бо ж славне наше Зе Се У з рапіри б'є ось москальню, бо ж нищить їх колону всю, по них стріляє влучно. Тому рашисти, мов шашлик, сховали в дупу свій язик, а хто ж сховатися не встиг, горить, мов шкварок гучно. Тому рашисти, мов шашлик, сховали в дупу свій язик, а хто ж сховатися не встиг, горить, як шкварок гучно. Слава Україні! Ми переможемо!